Друзі, вітаю вас в проєкті «Відверто_PRO». В першу чергу хочу подякувати всім вам, що ви зі мною, і ваша підтримка, підписка, а також вподобайка і коментарі, вони є дуже необхідними для того, щоб відео просувалося і люди могли подивитися цікавий контент, який я видаю в проєкті «Відверто_PRO». Сьогодні я хочу подякувати всім людям доброї волі, які виявили бажання привітати добрими словами дітей-сиріт, сказати добре слово благословіння в бік сироти. Молитва за сироту відбулася 9 листопада 2025 року. В неділю в різних християнських церквах відбувалися молитви за дітей-сиріт. І в моєму такому невеличкому марафоні, який я вирішив організувати для того, щоб це відео, яке залишиться в Ютубі, могли подивитися як і колишні сироти, так і ті, хто, можливо, з дітей-сиріт натрапить на мій Ютуб канал і зміг би подивитися це відео і отримати слова підтримки від людей, які виявили бажання прийняти участь в цьому невеличкому марафоні, щоб звернутися до сироти з добрим словом побажання, з молитвою і просто з благословінням. Тому дякую всім друзям, які долучилися до цього проекту. І я вірю, що це відео, яке ви сьогодні так само послухаєте, воно надасть і вам сили, і підбадьорення. Дякую всім добрим людям, які підтримують дітей-сиріт. В Україні, на жаль, сьогодні сирітство не зменшується, а навпаки, через війну, через втрати і смерті близьких людей діти залишаються сиротами. І їм потрібні люблячі і турботливі батьки, друзі, які зможуть їх підтримати у цей нелегкий час. Тому дякую всім, хто служить дітям-сиротам, усиновлювачам, опікунам, родинам ДБСТ, які взяли в свій дитячий будинок дітей і виховують їх як своїх. І взагалі всім людям доброї волі дякую вам, що ви прийняли участь в цьому проєкті. Отже, вашій увазі добрі слова побажання від моїх друзів «Молитва за сироту». До нових зустрічей.
Від початку створення світу Бог мріяв про те, щоб кожна людина зростала в любові та турботі. І це не випадковість, це є побажання Бога, Його задум для людства. Він створив цей світ як місце безпеки, любові, щоб ми бачили приклад гідності та доброти.
Коли ворожнеча цього світу або війна руйнують цей задум, Бог не відмовляється від нас. Бог називає себе вашим Отцем. Він не просто співчуває вам здалеку, Він бере на себе відповідальність за вас як справжній батько. Можливо, хтось із вас відчуває себе невидимим в цьому світі. Можливо, ви думаєте, що ніхто не помічає ваших сліз, ваших страхів, вашої самотності, але знайте, що на тебе, Бог, ми покладаємося. Ти помічник сироті, каже Давид в 10-му псалмі. Бог бачить кожну вашу сльозу. Бог чує кожне ваше зітхання. Кожна людина є унікальна. У вашому серці є особлива сила, бо ви знаєте, що таке біль, що таке втрата, і тому можете стати носіями справжньої турботи для інших. Бог ставить турботу про вас як мирило справжньої християнської віри. Це говорить про те, наскільки Він цінує вас і наскільки ви цінні в Його очах. Не дозволяйте нікому і ніколи применшувати вашу гідність. Ви – діти Бога, навіть якщо земні обставини змусили жити вас серед утисків. Ваша справжня цінність походить від того, що ви створені за образом Божим. Іноді буває дуже важко, і здається, що сили закінчуються, але випробування можуть стати джерелом сили, якщо ви дозволите Богові працювати в вашому серці. Коли ви станете сильними, ви самі зможете стати тим, хто змінює цей світ. Ви знаєте, що таке самотність, і можете дати справжню дружбу. Ви знаєте, що таке потреба, і можете дати справжню щедрість. Уявіть собі світ, де кожна дитина зростає в любові, де нема війни, де панує справедливість, де кожна людина бачить у іншій образ Божий і поважає її гідність. Цей світ не прийде сам собою, його будують такі люди, як ми з вами. І як ми вирішимо, так цей світ і буде змінюватись. Тож я вам бажаю відкрити для себе любов Божу і змінити цей світ саме за Божим задумом. Бережи вас, Боже, дай нам сил і побачити дійсно перемогу Бога в нашому серці, в вашому серці і в цьому світі. Амінь.
Друзі, дорогі брати і сестри, сьогодні, у другу неділю листопада, хочеться нагадати, який ще сьогодні є день. Сьогодні день молитви за дітей-сиріт. Давайте сьогодні особливо помолимося за тих діточок, які не мають своєї мами і тата, Тих, хто не мають тої любові і затишку, яке вони можуть мати у сім'ї. І піднесімо свої серця не тільки сьогодні, а й в кожному дні за тих, хто потребує особливої Божої опіки. Адже ми знаємо, що нашим батьком є сам Господь, і ми так ласкаво називаємо своєю матінкою Пресвяту Богородицю. Нехай милосердний Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий оберігає всіх дітей-сиріт, а ми не забуваємо про них у молитві.
Очень хотелось бы, чтобы все дети жили в полноценных семьях с папой и мамой. К сожалению, очень многие детки живут только с мамами, или же они вообще лишены как отца, так и матери. Хорошая новость, благая весть, радостная весть заключается в том, что если мы верим в Иисуса Христа, то в лице Небесного Отца мы обретаем своего Отца, то есть Он становится нашим личным Отцом. Мы можем молиться «Отче наш», Он наш Отец. В момент веры в Иисуса Христа происходит усыновление. Мы рождены от Бога, мы усыновлены. И теперь Отец Иисуса Христа, Он и наш Небесный Отец. Поэтому мы можем уже жить в осознании вот этого принятия. Не имея земного отца, может быть, земных родителей, мы обретаем Небесного Отца. Поэтому пусть Господь Бог поддерживает вас, благословляет, чтобы вы жили вот в этом осознании, в чувстве принятия. Также перед нами всеми стоит вызов, потому что Библия говорит, что если Бог ваш Отец, так почему же вы не поступаете по Его заповедям? Пусть Господь Бог утешит вас, поддержит и снабдит силой, вдохновением, чтобы мы поступали по заповедям нашего Небесного Отца. Да благословит вас Господь, друзья, и поддержит.
Сирота – це не лише статус, не просто травма серця, завдана гріхом своїм або чужим та брехнею диявола. Це стратегія ворога людських душ задля відділення людини від Бога. Незціленість духа від сирітства атакує розум і емоції людини, яка страждає через покинення, відкинення та велике розчарування. Грецькою мовою батько, патер, буквально означає той, хто дає життя і відданий йому. Прабатько, який, породжуючи, передає потенціал подібності, годувальник, захисник або підтримувач. Священне Писання подає концепцію батьківства так: головування у створенні та встановленні родини, годування, вигодування та захист свого потомства, підтримка, виховання та пильнування порядку та цінностей, які встановив батько.
У традиційному єврейському біблійному уявленні дитина, яка має матір, але не має батька, вважається сиротою. Поставали ми сиротами, нема батька, а матінки наші, неначе ті вдови. Відсутність батька робить сиротою, безбатченком. Сироти найвразливіші з багатьох причин, а в Україні ще й тому, що саме їх найчастіше викрадають та депортують російські окупанти. Новий заповіт продовжує наголошувати на позиції Бога щодо сиріт і вдів. Чистота і непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця, зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу. Якова 1:27. Усвідомлення Божого батьківства і свого синівства дарує можливість зцілення серця від травм сирітства. Я прочитала уривки зі своєї книжки «Поверніть мені мою душу». Можете познайомитися трошки більше. Але хто не як ми, християни, які були всиновлені святим всесильним Богом, який дав нам духа, яким ми кричимо до нього: Ава Отче, татку, таточку, батьку, батечку, знаємо, що таке одного разу бути безбатченками в цьому світі, а тепер бути синами Бога Всевишнього. Хто, як не ми, понесе сиротам батька, його серце, і хто, як не ми, батьківськими руками обійме тих, кого так прагне обійняти наш Небесний Батько. Отче Небесний, ми Тобі дякуємо за велику честь бути названими синами і дочками. Синами і дочками Бога Всевишнього через Ісуса Христа. Дякуємо, що Ти зігрів наші осиротілі серця і дав нам місце в Твоєму домі. А тепер, Господи, хай і наші серця будуть сповнені батьківської любові до сиріт цього світу, які так шукають, так прагнуть бути прийнятими, обійнятими, облюбленими, зціленими і бути частиною батьківського дому. Ось ми, Отець, особливо в цей такий тяжкий час, Отче, ось ми, щоб любити, щоб зігрівати, щоб приносити Твою батьківську любов до тих, хто її найбільше потребує. Просимо, Господи, щоб Ти підняв до влади мудрих Тобою людей, які зможуть, які знайдуть і зможуть, і захочуть в першу чергу розвинути в нашій нації батьківське серце щодо сиріт. І дай нам, Господи, піднімай таких служителів, які будуть з кафедри спонукувати людей, розвивати в собі батьківське серце, а нас навчи, допоможи бути відповідальними і любити сиріт, як одного разу Ти полюбив нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Друзі, вітаю! В моїх руках книга Богдана Парніковського «Дитинство в полосатих робах». Це автобіографічна розповідь хлопчика, який при живій матері залишився сиротою. Адже, будучи в Аушвіці, їхні табори, дитячі і жіночі табори, вони були розділені. Таким чином, довгий час цей хлопчик не знав, що це таке материнська і батьківська ласка. Війна закінчилася і багато що змінилося, але факт великої кількості сиріт, проблеми сирітства, цей факт залишився незміненим. І ось чому День сирітства, Всесвітній день сирітства, він є дуже важливим. Адже він нагадує нам, що є велика проблема, і ця проблема з нами всіма. Це не тільки проблема безвідповідальних батьків або тих обставин, які забирають життя батьків. Це також проблема нас всіх, які, дивлячись на сиріт, дивлячись на цю проблему, ніяким чином не реагуємо на це. Друге, що воно нам нагадує, це те, що ми всі люди, ми є сиротами. А в тому сенсі, що ми народжуємося і ми всі духовно мертві. Ми всі залишені в гріху самі собі. І от добра новина в тому, що коли Бог спасає нас, Він називає себе Отцем, а нас дітьми. Він, спасаючи нас, не просто спасає, а Він нас усиновлює. І таким чином Він має право на наше виховання, Він має право на дисципліну, Він має право на те, щоб проявляти до нас ласку. І це дуже-дуже хороша новина. В цей день сирітства я бажаю всім сиротам знайти батьків. Можливо, вже це неможливо мати рідних батьків. Я бажаю знайти тих, хто зможе до вас проявити свою любов. Але також, якщо навіть це неможливо, я бажаю всім знайти Отця Небесного, який зможе вам дати те, що не змогли нам дати наші земні батьки, живі чи мертві. Тому нехай вас всіх Бог благословить, нехай Бог дасть потіхи, підбадьорення і влаштує ваше життя.
А нам всім, хто залишається поза цією проблемою, поза цією бідою, нехай Бог відкриває наші очі до біди, нехай наше серце не заспокоїться, поки є зло в цьому світі, поки є знедолені і страдаючі люди. Всім добра.
Слава Ісусу Христу! Дорогі дітки, я всіх вітаю вас любов'ю Ісуса Христа і бажаю вам гарного, чудного і прекрасного дня. Хлопчики і дівчатка, мене звати Назар Яківчук, я є пастор Української церкви християн віри Євангельської в містечку Бурштин, що на Франківщині. 9 листопада 2025 року в нас Всеукраїнський день молитви за дітей-сиріт. Дорогі мої, пам'ятайте одну важливу річ, що Бог є батьком сиротам. Скажу дуже важливу річ, діти, пам'ятайте, щоб бути успішним, це не означає щось мати. Щоб бути успішним, це означає бути кимось, стати кимось. І стати кимось більш вагомішим, авторитетнішим ми можемо тільки завдяки любові і благодаті нашого Господа Ісуса Христа. Тому я бажаю всім вам, дорогенькі мої, щоб Бог приготував для вас щасливу, прекрасну долю. Щоб Бог з вас колись сформував прекрасні, хороші християнські сім'ї. Щоб Він обезпечив вас прекрасним духовним життям, ну і обов'язково подбав про всякий матеріальний добробут, щоб ви ні в чому недостатку не мали. Коли в серце закрадається відчай або сумнів, пам'ятайте, Господь Бог є ваш люблячий батько, який сказав: «Ніколи не залишу і ніколи не покину». І тільки з живим Богом ви можете збудувати прекрасне, радісне і щасливе життя. Багато діток з подібних закладів долучилися до нас, і ми разом служимо Богові. І це є хороше свідчення того, що Бог любить дітей і благословляє їх. Тому я, як пастор, бажаю вам духовного благословіння, бажаю вам серця відкритого до Бога і до людей. І бажаю вам міцно триматись Христа, бо тільки з Богом ви будете мати щасливе і благословенне життя. І на закінчення текст із Слова Божого. В першому соборному посланні апостола Івана в 5 розділі є такі слова: «Хто має Ісуса, той має життя. А хто не має Ісуса, той життя не має». Я би сказав іншими словами: хто не має Ісуса, той нічого не має. Бо все, що найкраще є в нас, воно є тільки в Бозі і з Богом. Будьте благословені. Молюсь за вас, і нехай ласка Божа буде з вами по всі дні вашого життя. З Господом і, можливо, до зустрічі!